Доброго дня, мої любі учні! Дуже за вами сумувала. Як ви? Сподіваюся, відпочили? Ви вже другокласники. Починається новий навчальний рік, з чим я вас і вітаю. Ви ще маленькі і багато чого в житті вам потрібно навчитися. Тому запрошую вас подружитися із чудовим підручником. Його назва «Українська мова та читання. Частина 2». На його форзаці гімн України. Давайте я вам прочитаю звернення від підручника. Любі школярики і школярочки, ви тримаєте в руках новий підручник. Він поведе вас у світ художнього слова. Ви навчитеся читати вдумливо, розуміти прочитане, міркувати над його змістом. Ця книжка розкаже вам, як ділитися своїми враженнями про твори, як робити висновки, навчить вас ставити запитання і наполегливо шукати відповіді на них. Читаючи, ви дізнаєтеся багато нового про рідну землю, своїх однолітків, пізнаєте красу і багатство української мови. Підручник допоможе вам збагатити своє мовлення новими словами, поетичними висловами, прислів'ями, навчить бачити і розуміти такий розмаїтий навколишній світ. У підручнику зібрано захопливі казки, вірші, оповідання. Художники подбали про те, щоб вам було цікаво читати їх і переглядати гарні малюнки. Тож розгорніть вашу першу книжку з літературного читання. Бажаємо вам успіхів у навчанні та справжньої насолоди від читання. Кожний підручник розпочинається з умовних позначень. Давайте ознайомимося з ними. Перегортаємо сторіночки. Ось вони у нас, умовні позначення. Ось ця позначка, на якій двоє людей, означає «працюємо в парі». Позначка, на якій троє людей, працюємо у групі. Позначка із пазлом – розвиваємо творчі здібності. Ось ця позначка означає словничок. Позначка із підручником візьміть до уваги. Тема уроку. Знову дзвоник кличе нас. Любов Шостак. Шкільний дзвоник. Вправа перетворення. Уяви себе книжкою та продовж речення. Якби я був, була книжкою, то я був, була би.
Відкрий у підручнику сторінку 3. Попрацюємо зі словами. Прочитай правильно. Спочатку слова прочитаю я. Дзвін, дзвінок, дзвіночок, портфель, портфелі, портфелики. А тепер ці слова правильно прочитай ти. Зупини відео. Спочатку послухай, а потім прочитай вірш. Послухай вірш Любов Шостак. Шкільний дзвіночок. У путь зібрались журавлі-веселики. Попливли тумани від ріки. Осінь заглядає у портфелики, у новенькі ранці рюкзаки. Яблучно-горіховими зливами стукотить в садах осіння рань, а дзвіночок срібними мотивами радо кличе у країну знань. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. У яку дорогу зібралися журавлі-веселики? Про які ознаки осені ви прочитали у вірші? Прочитай вірш іще раз самостійно. Постав відео на паузу. Обери питання і дай на нього відповідь. Зупиняй відео. Просте. Про кого йдеться у вірші? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, журавлі-веселики зібралися залишити рідну домівку. Інтерпретаційне. Яку пору року описано у вірші? Творче. Хто збирається у країну знань? Оцінювальне. Чого можна навчитися у школі? Практичне. Кого б ти запросив, запросила навчатися у свою школу? Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Як ви зрозуміли значення виділених слів? Яблучно-горіховими зливами. Діти, що таке злива? Це сильний дощ. З неба падають краплини. А як це яблучно-горіховими? Восени достигають яблука і горіхи, і вони починають падати з дерев. Краплинки падають, падають яблука і горіхи з дерев. Звідси і порівняння яблучно-горіховими зливами, срібними мотивами. Мотив – це мелодія. А чому срібними? Тому що дзвіночок лунає дзвінко і його порівнюють зі сріблом. Україну знань. Країна знань – це школа. В школі ви здобуваєте нові знання. День знань 1 вересня. Стратегія РАФТ. Тобі треба скласти невеличке висловлювання від імені обраного персонажа. Роль – дзвінок. Аудиторія – друзі. Формат – запрошення. Тема – школа. Тобто тобі треба уявити себе дзвіночком, який запрошує друзів до школи. Зупини відео і склади висловлювання. Розглянь світлину. Кого на ній зображено? Що роблять діти? Як ти гадаєш, вони веселі чи сумні? А чому вони мають веселий або сумний настрій? Збіг урок наш, як коротка мить, дуже швидко час біжить. Та попереду у нас багато кроків, і веселих, і сумних уроків. Тож намагайтесь вправно все вивчати, щоб все про всіх у житті знати. Друзі, чекаю вас на наступному уроці читання.